Безпровідні помпи, які я використовував, вони тут є всі. Це Medtrum, це Omnipod Dash і це Equil. Кожна помпа має свої особливості, але так як часу мало, я розповім тут коротко, більше буде повний ролик у мене на телеграм-каналі. Значить, Medtrum, вона має сталеву канюлю 5 мм. Вона завдяки такому методу встановлення може легко перевстановлюватися. Тобто, якщо ми зірвали под, її легко перевстановити. Далі з петлею AndroidAPS вона може працювати доти, доки в ній є інсулін. Тобто не так, як Omnipod, тільки 80 годин, а якщо у нас є інсулін, вона може працювати там навіть тиждень. І з тим фактом, що її можна перевстановлювати, це, в принципі, дітям буде ок. Також вона має два типи резервуарів і складається з двох частин. Як бачите, тут це резервуар, сюди вставляється трансмітер. У нас є резервуар на 300 одиниць і на 200 одиниць. На 200 одиниць він значно менший, і ви бачите, що навіть 300 одиниць менше за Omnipod, а на 200 ще менший. Але майте на увазі, що трансмітер у них різний, тобто один не підходить і до того, і до того типу резервуарів. Підключаємо її до Android, AndroidAPS, до в iPhone вже, я думаю, скоро буде в iApps можливість також підключити. Тепер у нас Omnipod Dash. Вона найдорожча і вона найлегша в користуванні, тому що підключається без проблем до AndroidAPS або на iPhone до петлі iApps або Loop. Канюля вводиться під кутом 45 градусів, і це підійде більшості. З недоліків це, звичайно, ціна і об'єм резервуару тільки 200 одиниць. Тобто, як для дорослого, не всім цього вистачає. Ну і, звичайно, працює це все діло не більше 80 годин, тобто 3 доби і 8 годин для встановлення іншого наступного поду. І це виходить найдорожчий у використанні ресурс. Помпа Equil – це найдешевше, це ніби як безпровідна помпа, але вона трошки своїми особливостями. Тобто вона не є водонепроникною, і коли ми йдемо в душ, нам потрібно на цю застібку натиснути і зняти помпу. Це залишається на тілі, з цим ми йдемо в душ. Завдяки тому, що в резервуарі немає ніяких плат, його можна дуже довго використовувати один. Цю штуку ми використовуємо, також можна переставляти кілька разів. Канюля, бачите, тефлонова, вводиться під кутом 90 градусів, що також не всім може підійти. Тобто можливість перевстановлення і все це діло допомагає економити, але сама помпа, вона як конструктор, для новачків буде дуже важко, тому що нам треба це роз'єднати, закачати інсулін, батарейку змінити і так кожен раз. Не всім це може підійти. Але як по вартості обслуговування, то це буде найдешевший варіант. І сама помпа, ось це сама помпа, а це все інше це розхідні матеріали. Тому такі варіанти є. І, на жаль, в Україні наразі тільки Omnipod Dash, і той зараз так важкувато знайти. Але думаю, що скоро з'явиться і Medtrum, і Equil, і, в принципі, буде що вибрати, і можна буде щось спробувати підключити.